Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля Насонова, і я реально до вас з новинками, які ви пропустили. В світі так гучно лунали новинки від Фредеріка Маля, колаборація з Акне, Тіля від Марка Антуан Баруа, що класні аромати, які виходили, могли бути і не почутими. Тож сьогодні про них. От перші дві новинки прям чую, йде інформація, що ви про них не знаєте. Тож буду вам про них розповідати. Від бренда Affinessence у них вийшло два нових аромати. Взагалі, що це за бренд? Бренд французький, нішевий. Мені подобається, які аромати він робить. Вони роблять тонко, витончено, оригінально, цей нішевий бренд. І при тому вони дуже носибельні і цікаві. От хочеться, от сандал, але трохи не такий. Шафран, але трохи не такий, як у всіх. Троянда, але з лакрицею. Перший аромат, який у мене є в флакончику, це шафран неролі. Я люблю шафран і вишукую саме такий його прояв не медично-спецієвий, а все-таки тонко-шкіряний. Саме він цікавезний тим, що в нього домішані квіти, неролі, і починається він взагалі медовими, дуже тягучими, ніжними квітами, такими от масними квітами, як мед, жовтими, солодкими, з лимонним відтінком. Це, мабуть, такі тут неролі, але неважливо, головне – наше відчуття. Ці квіти, вони звучать дуже відчутно, в них такий от прям соковитість є, навіть грань якоїсь такої перезрілості, фруктовість тут також є, багатогранний, дуже яскравий початок, і поступово він такий більш розвіюється і виходить більше шкіряна, така шкіряна, деревна, можливо, амброве підґрунтя аромату. Шафран відчувається, вже відчувається, я тільки нанесла, такий, він тут в ролі шкіри. Аромат такий не акварельний, взагалі в ароматах Affinessence є певний стрижень, певна така структура, вони не прозорі вуалі, вони відчутні, вони лягають на шкіру навіть таким шаром, ковдрою, проте вони не душать. Якось дуже в них багато повітря, і мені це в ароматах дуже подобається. Що про нього ще сказати? Я в ньому... Це не він, <clears throat> це наступний.
Я в ньому відчуваю трохи амбродеревинності, але вона тут не відлякуюча, і мені з нею нормально. Просто цих амбродеревин мільйони, амбродеревина від амбродеревини різниця. Тож спробуйте, будь ласка, заради поєднання шафрану і класнючих неролі, лимонних, солодких, навіть медових, не скрипучих, а медових. У нас в Україні бренд Affinessence представлений в Жані, вже він там є, тож можете протестити. І разом з цим ароматом спробуйте ще Rose, і тут написано, я це не прочитаю, але це троянда та лакриця. Лакриця теж у нас така рослина, з якої роблять чорні цукерки, в них такий присмак лісу, от особисто для мене. І аромат пахне дуже схоже лакрицею, саме цими цукерочками. Іначе він тягне тебе в ліс, бо є такий трав'яний, деревний, смолисто-хвойний відтінок в цій лакриці. І троянда тепла, така, наче зацукровані пелюстки в троянді. Троянда, до речі, дуже ніжна. Це прям рожеві зацукровані пелюстки. Посмішка аромат. Мені він так сподобався такою незвичним поєднанням. Хоч я і лакрицю не люблю їсти, але цей аромат дуже приємний, бо він тягне тебе в ліс. Таке лісова солодка троянда. Аромати затишні, теплі, на осінь, на зиму, гортаючі аромати ковдри. Мабуть, далі я вам розповім про дві новинки від Creed, вони такі самі, от на зиму, гортаючі, теплі. Можливо, для вас це якісь гучні запуски, але я не слідкую за брендом Creed, тому для мене це те, що було повз моїх очей. Аромати я протестила, вони теж такі, ну супер, на зиму, на осінь, на затишок, на тепло, на вкритися ковдрою, вкритися котами і вдихати ці аромати. Я тут нанесла, щоб їх поновити. Отже, Дельфін та Centaurus. Обидва аромати такого спецієвого, східного, амбрового напрямку. Мені менш сподобався Centaurus, тому що він більш спецієвий, а Дельфін, він більш квітково-солодко-ванільний. Тому я просто ближче до квітів і ванілі, ніж до спецій. Отже, Centaurus, він починається пряно. Тут і кардамон, і перчик, і герань така гірчить. Вони і свіжо пряні, і теплі ці спеції. Але згодом все тепліше і тепліше, аромат просто так тебе, знаєш, Затягує в тягучу амбру, золоту жижу. <laughs> Там тепло, так затишно, тягучо, є такі бензоїнові солоденькі ноти, і він такий бальзамічний, бальзамічний пряний. Другий аромат – це дельфін, це ваніль. Він починається, ну, не лише ваніль, але красива ваніль. Він починається мені ягідним, вишневим димком, якимось тютюном. Тут є димність, тому, от, можливо, мені так і малюється якась тютюнність, тютюновість, тютюнник. Але згодом, ну, вона така більш трансформується, ця така вишневість, яку я відчуваю, в мигдалевість. Ну, можливо, так воно мені і грає. Спочатку вона якась така тепла вишенька, потім це такі мигдалі гіркуваті. Я не люблю мигдалі, але тут вони такі дуже стримані, м'які, взагалі аромат такий огортаючий, м'якенький, димний ледь, бальзамічний, такий самий тягучий. Мені так подобається, що згодом тут виступає ірисова пудра. І це такий ледь димок, ледь ваніль, боби тонка, гіркувата, такі бальзами і ірисова пудра. Такий квітковий тут є аспект. Тут немає ніяких дикунств, зрозуміло, спокійно, затишно, красиво, стійко. Важлива, важливіша новина. В цю суботу я починаю на своєму каналі осінній марафон. Будь ласка, збирайтесь, всю парфумерну осінь зі мною буде 5 поспіль. Кожного дня відео про осінні аромати, окремо добірки, про осінній парфумерний гардероб, як його збирати. Я буду збирати його разом з вами. Будуть класні затишні аромати. І а вже ж, те, що ми з вами обожнюємо всі бюджетні знахідки. І парфумерний набір, який ви зможете купити і виграти. Все як завжди, тільки з новими ароматами. Наступні два аромати будуть від Issey Miyake, від дизайнерського цього бренду. Кому, скажіть, будь ласка, мало Ганімеда? Ось, будь ласка, пропоную, не я, пропоную парфумерний світ вам більш свіжий, вологий, солоний Ганімед. Le Sel d'Issey, Issey Miyake. Так, це чоловіча новинка. Починається вона такими більш класично чоловічими фужерами, тут і лаванда наче присутня, такі вологі, волога, можливо, навіть фіалка, така от листочок фіалки, такий огірковості трохи є. Але це от на 5 хвилинок, і аромат починає показувати більш свій характер і такий більш цікавий характер. Мені сподобався цей аромат.
Ну, по-перше, тим, що він не пахне звичайним чоловічим тим лавандовим фужером, я такі не люблю. А в ньому проступає така текстура солонувата, металева, така ганімедна тут є. І трохи в ньому, знаєте, більше вологості, <laughs> відстані між молекулами більше повітря, вологості, солоності, такий розбавлений солоною водою ганімед. Це чоловіча лінійка, але абсолютний унісекс, я вважаю. Наступний аромат у мене тут в замітках, бо я його протестила в Duty Free. L'Eau d'Issey Solar Violet. Фіалка, я не пропускаю фіалкові аромати від цього ж бренду Issey Miyake. Це у нас така пірамідка. Аромат простий, аромат, ну, взагалі не складний, такий дівочий, про фіалку. Так, на початку вона така більш фруктово-волога, тут груша є, така соковита солоденька грушка, але дуже згодом аромат переходить в таку пудру, але не суху, а вологу пудру. І так, от, не знаю, 2-3 години він на мені лунав. Я, до речі, тут не спрацювали закони жанру, <laughs> що я перед літачком навшикалась і задушила себе, задушила всіх літаком. Ні, він якраз був в літачку, мені тихо, спокійно з ним було, нікого не задушив. За 2,5 години вийшла з літака, і аромату на мені не було. Наступні два аромати будуть також парочками. Це новинки від Narciso Rodriguez, Musc Nude для жінок. І зараз про нього розповім, а потім про чоловічий аромат. Musc Nude, мені він, сказати, сподобався і не сподобався. Що в ньому є? В ньому є купа ніжності. От все в ньому тут таке ніжне. Він починається так і солодко-фруктово. Я тут відчуваю якісь такі абрикосо-персикові, солодкі ноти. Відчуваю зелену квітковість, начебто трошки якихось стебел є. І, а вже ж, дуже ніжний, якийсь телесно, навіть сексуальний мускус. А холодильник забула вимкнути. Так, холодильник більше нам не деренчить, буду я продовжувати деренчати. Musc Nude, в ньому дуже ніжний мускус, такий тілесний, сексуальний, і він мені навіть такий трохи солоний, наче з кришталиками солі. Красивий аромат, делікатний, тонкий, ніжний, і він, знаєте, такий, ну, впевнений в своїй делікатності. Суцільна ніжність. Цим він мені сподобався дуже.
Що я вам розповіла, а не сподобався тим, що я в ньому відчуваю боби тонка, трохи таку гіркувату мигдалевість. Боби тонка – це така нота для мене. Воно іноді, от як в дельфіні від Creed, м'яко, більше мигдалево, ніж таке гіркувато-ціанідне, і нормально. А тут я все ж таки відчуваю мигдалевість таку гіркувату. Ні, але цей, спробуйте обов'язково, бо це тільки моє відчуття бобів тонка. Чоловічий аромат, я б його собі купила через взагалі колір цього флакона. Я обожнюю такі складні, глибокі, трохи брудні, сіруваті, розбілені кольори, таке сіро-буро-малинове, то моє. Так, чоловічий аромат називається For Him Vetiver Musc Narciso Rodriguez, але пахне він сандалом. Ветивер – це аромат, в ньому відчувається дуже тонкий, наче десь подалі. Ветивер деревний, але в цілому це аромат, до речі, тут є в піраміді. Ветивер, сандал. Сандалу немає, <laughs> але він є. Солоний, деревний сандал свіжий. Такий пряний початок, трохи там трав, і лавандочки, і гераньки, такий він, але розвивається в сандал і трохи ветивер. Наступний аромат – бюджетна новинка «Інжир» від бренду Solinotes. Я вам нещодавно розповідала в ароматах чистоти про ірис. Я його теж, до речі, собі купила вже. Можу зробити про окреме відео про ці парфуми. Вони, як Solinotes, кожен аромат присвячений окремому компоненту, їх можна між собою компонувати, мішати, як хочеш, створювати свої власні композиції. І інжир. Це відчувається, що це бюджетний інжир, але не через те, що він якось погано пахне, а через те, що я дуже люблю інжир, я дуже багато їх перенюхала, і це в ньому такий компонент інжирний, з якого роблять інжирні дешеві парфуми. Можливо, з них і роблять і дорогі інжирні парфуми, але якось його, можливо, по-іншому обігрують, додають ще до якихось компонентів. Це такий інжир, який пахне зламаною гілочкою, він такий більш зелено-деревний, пахне якимось таким земляним бочком інжира, який полежав на землі. Він ледь соковито-солодкий, це не про саму м'якіть, фрукт інжиру, а більше про його листя, про його такий земляний бочок, про зламану гілочку. Простий, нормальний інжирний аромат. Я його планую нашаровувати з якимись молекулами або додавати, додатково додавати, саме те, що хотіла сказати, в інші інжирні аромати, щоб підсилити цю інжирність. На це і розрахований цей бренд, на якісь міксування.
Нашаровування. Так, він не дуже стійкий, там на пару годин, та й все. Наступний аромат від українського бренда Otaki Lost Summer. Аромат, по-перше, бренд від Майкла Буца, парфумера, який обожнює смоли, ладани. Якщо ви таке полюбляєте, то вам точно треба сюди <laughs> звернутися до Otaki. Цей аромат, він про абрикоси, про османтус з гіркими травами і, а вже ж, ладанами. Мені цей аромат про шкірку абрикоса, наче таку приправлену перцями. Вона тут не оця така соковите морозиво, ні. Вона така перчена, тут є гіркуваті трави, наче якісь чорнобривці, таке відчуття якоїсь такої зеленої настоянки. Красива суміш, якщо просто, то це такі стримані абрикоси з гіркими травами і смолами. Є в мене ще розповідь сьогодні про три аромати, але я буду про них так швидесенько вам розповідати, бо вони будуть брати участь в моїх парфумерних відео на осінь, які вже почнуться з наступного відео. І буде поспіль аж 5 відео. Збирайтесь в парфумерну осінь зі мною. Наступний аромат також від українського бренда, від української парфумерки Софії Дольни, який називається Османтус. Аромат про такі гарні абрикоси, шкіряні абрикоси. Тут османтус, в ньому є якраз і абрикосовий аспект, такий соковитий, ці шкірки і фрукти. Це він більш якраз такий життєрадісно солодкий, ніж у Майкла Буца. Тут зовсім інший абрикосик, але кожен обирає по настрою, що йому треба. Затишний добрий шипер, але буду вам про нього більше розповідати, а вже цю суботу якраз. Наступна новинка – це The Color of Pomegranate. Я жила цією новинкою від Moss and Rabbit. Купила його, тільки він вийшов. І трохи розчарувалась, бо це було весною, і це аромат не для весни, не для літа, а для осені. Як він красиво розкривається. Це троянда, дуже незвична, вона така трохи мильна, але от не мильна <laughs> троянда, а наче є поруч мило і поруч квітне троянда. І купа смол. І хочу його носити, і вже ношу цієї осені, знаєте, так, він дуже об'ємний цей аромат. Так, я хотіла вам потрошку, все, більше не скажу нічого про цей аромат. <laughs> Розповім трохи про нього історію, про його назву і взагалі, що там відбувається навколо цього аромату вже на марафоні, щоб ви знали, що таке є.
Таке дике, нестримне, дуже дивне. Обожнюю Moss and Rabbit, це один з моїх найулюбленіших брендів. І у мене багато ароматів, і він є також. Ще один з трьох моїх найулюбленіших брендів – це бренд Bjork and Berries і його новинка Rose. Цей аромат вже стоїть в ароматеці, будь ласка, пробуйте його, можливо, це буде вашою сучасною красивою трояндою. Троянди повертаються, я вже майже назбирала, додала всі парфуми, які я хочу вам розповісти про сучасні троянди. Троянди повертаються і повертаються дуже красивими ароматами. Це аромат про чисту, ніжну троянду. Вона спочатку більш зелена. От моя асоціація – лежить троянда красива, ніжна на землі. Ви її піднімаєте і зігріваєте теплом свого тіла. Спочатку вона більш зелена, прохолодна, а згодом вона чиста, мускусна, такий більш теплих квітів в ній проявляється. Аромат тонкий, делікатний, це бренд про делікатність і тонкість, мінімалізм, таку скандинавську красу. Що ж, друзі, напишіть мені, будь ласка, які новинки пропустила я. Я от поділилася <laughs> новинками, які пропустили ви. Зустрінемось, а точніше знюхаємось в новому відео. І це буде вже початок осінніх відео. Зустрінемось! Бувайте, любі друзі! Слава Україні!